Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свої ерінги, які продовжують рости. Цікаво те, що їх в прямому сенсі пре. Подивіться на ці два гриба, а може на чотири? Дві ніжки і чотири шапинки, з яких дві не встигли повністю роз'єднатися. До речі, вони дуже смачні, готуються просто і швидко, при цьому корисні і низькокалорійні. І як правильно їх приготувати, є відео у мене на каналі. Я залишу посилання на нього під цим роликом, так що можна переглянути при бажанні. Ерінги – це найближчі родичі нашої звичайної гливи або гливи устричної, тож і умови для розвитку їй потрібні дуже схожі. Мені навіть пакет довелося трохи розрізати, бо плодові тіла наполегливо намагаються вилізти там, де не передбачено. Є чимало малюків, які теж борються за своє існування, але в нас вони не одні. Ще є, зараз ви їх бачите. Ерінги називають степовими гливами, що дуже чітко відображає їхню екологію. В степах, як зазвичай, дуже мало грибів, але мікологічний світ освоїв і такі природні зони. Там можна зустріти опенька лугового, зморшка степового або ось такого велетня, як ерінги. Степова глива в дикому стані зустрічається в Середземномор'ї, Північній Африці, Передній Азії, Індії. Мені відомо, що в степах Казахстану є дикі популяції, де гриби збирають масово на продаж. В усьому світі зазвичай їх вирощують в штучних умовах, тільки трохи відрізняється субстрат з більшим відсотком трав'янистої сировини. Тож мікологічний світ набагато цікавіший та найрізноманітніший, ніж це може здатися з першого погляду. Так що продовжуємо його з вами вивчати. Я в захваті від цих грибів. Хай їх і небагато, але розміри вражають. Тут буде чим наїстися. Шикарні товсті ніжки цінуються найбільше в королівської гливи. Ви тільки подивіться на цю красу. Плодові тіла лізуть з усіх боків, але якщо дати змогу їм вилізти всім одразу, шансів не буде в жодного. Вони швидко висохнуть. Хай краще грибів буде менше, та вони будуть більші. Друзі, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся функцією спонсорства. 35 гривень на місяць – це незначні гроші, а мені вони допоможуть частіше знімати нові та цікаві відео. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!